Рома, ти людина, яка фактично не вилазить із Бахмута, з бахмутського напрямку, і зараз саме до цього відтинку фронту прикута увага українців та й загалом всього світу. Якщо проаналізувати ситуацію на цьому напрямку з квітня-травня по червень-липень, от які головні зміни ти можеш виділити?
Ну, головні зміни те, що ми нарешті постійно штурмуємо, і хоч інколи це дуже повільно показується на картах Deep State, але ми, у нас є постійний успіх, він безперервний, і це, це дуже важливо, і це важлива відмінність взагалі від попередніх місяців війни на цьому напрямку. Подій, коли ми тільки тримали оборону і інколи штурмували. Зараз вороги в більшості тримають оборону, а ми штурмуємо. Це круто для бойового духу, для звільнення землі, але це дається, звісно, кривавою ціною.
На жаль, Україна кожен день платить просто страшенну ціну за кожен метр нашої землі. От напрямок чи напрямки, на яких тобі доводиться воювати, з ким найчастіше там ви зустрічаєтесь? Це якісь російські спецпризначенці, новоспечені, ось ці мобілізовані чи так звані ДНРівці?
А, різні, окрім ДНРівців, не бачив я ДНРівців останні часи, там мобілізовані, є десантники, є штурмові підрозділи, це Шторм Зет, є велика кількість зеків. Ну, тобто, дуже різні підрозділи бувають, тому що ми досить сильно розбиваємо ворожі підрозділи, і вони поповнюються хаотично, інколи з різних, ну, там, там змішуються всі в одну купу. Ось, але це не заважає їм все одно залишатись так званими людьми, які теж хочуть жити і які намагаються вбивати у відповідь.
А чи відчули ви з побратимами якісь зміни після того, як з Бахмута вийшли вагнерівці?
Ну, припинились прямо от такі, припинились так звані м'ясні штурми, ну, вони зменшились принаймні. І вагнери були більш, там, вони були більш вмотивовані на штурмах, тому що їм не можна було просто зі штурму повернутися назад, їх розстрілювали свої ж, так сказати, обнуляли. А зараз теперішні підрозділи, вони не настільки круто воюють, хоча теж є десантура, є, є ті ж зеки, які можуть там до останнього патрону сидіти в тому окопі, і ти його будеш годиною, там декілька годин можеш вибивати одного, бо посадки дуже густі зараз, зеленки непроглядні, і ти просто от можеш іти великою групою, і один нормальний, нормальний там автоматчик навіть, він може засісти і надовго затримати цілий штурм. Тому не, не скажу, що стало якось легше чи ще щось, просто, просто інша фаза настала, от і все.
Але ця фаза, вона більш інтенсивна ж.
Так, вона активна, ми, ми постійно в русі, постійно штурмуємо. От зараз теж буквально там я зайшов на ефір, а потім, ну, через декілька хвилин вже їду далі. От, тому що йдуть продовження, йдуть дуже активні бої, і, ну, якби круто звільняти українську землю, круто бути учасником цього, але, звісно, ну, це, це, це дуже, це дуже жорстко буває, тому що, ну, на, українці теж гинуть, на жаль, і більшість з моїх побратимів, які зі мною, вони воюють з початку повномасштабної війни, тому, ну, трохи важко.
А от, до речі, успіх Збройних сил України, Сил оборони України на Бахмутському напрямку, вони більше злять окупантів чи навпаки викликають у них паніку і вони намагаються або здаватися в полон, або тікати?
Ну, брати в полон ворогів не так просто, як може здатись. А, ось, тому що з наших відео третьої окремої, якщо ви дивитесь деякі відео, то там були от на крайніх, там просто вони прикидалися або мертвими, або ще щось, потім вибухали прямо з гранатою. Тобто є ті, хто б'ються до останнього, є здаються. Ну, більш панічні атаки порівняно з попередніми місяцями, так, інколи мож, ми можемо йти там в двадцятьох на один там опорний пункт, там частину перебити і просто бачити, як десь сорок росіян просто тікають по полю. Ну, їх набагато більше сиділо, але вони тікають. А буває так, що невелика кількість, і вони все одно сидять до останнього в окопі. Тому, ну, загалом скажу тенденцію, що так, їх це дизморалить, вони дуже панікують і дуже бояться. Але у них теж є загороджувальні підрозділи, які не дають їм відходити назад, тому, ну, бої все такі ж криваві і, і, і жорсткі.
Так, ми слідкуємо за третьою окремою штурмовою бригадою. Ваші відео, вони просто вражають мужністю і сміливістю військових, які ледь не щодня просто в таких шалених боях здобувають нашу перемогу. Тим часом вже от українські соцмережі, вони зараз переповнені, ну, так званими інсайдами про взяття різних населених пунктів, про, і про якісь там просування, але поки офіційної інформації немає, то в принципі і говорити немає про що. А от чи тисне на військових така надмірна увага та очікування українського соціуму та й загалом світу від тих військових, які перебувають на Бахмутському напрямку?
Ну, це можна розділити на деякі проміжки, коли ти от на штурмі, у тебе є задача знищити ворогів, зберегти життя побратимів і ще й спробувати самому якось вижити. Тому не сильно думаю, ну, я про себе можу сказати, не сильно думаю ні про те, як про мене світ думає, ні про те, як українці в цей момент про мене думають і що вони там очікують. Тобто ти просто виконуєш задачу на межі життя і смерті. І якщо вдається, то навіть виходиш з поля бою.
А якщо дуже пощастило, то ще й не пораненим навіть. От, тому що ар- артилерія з усіх сторін зараз літає шалено, і вийти непораненим зі штурму – це треба бути щасливчиком. А щодо того, коли повертаєшся на базу, ну, єдине, що, мабуть, тисне і неприємно, це так звані експерти, які сидять десь далеко в тилу і там уже обговорюють взяття того чи іншого пункту з якимись там посмішками, все так на лайті просто. Це не дуже приємно, коректно, але я розумію цих людей, вони, це типу їхня робота, вони про це говорять, вони військові, так звані кореспонденти. От. Не варто сильно швидко очікувати, це точно, тому що, ну, ну, кожен окоп, от ви дивитесь зараз, показуєте ці відео, кожен окоп, кожні десять-п'ятнадцять метрів землі – це, це бої, це розтяжки, це суцільні мінування як проти техніки, так і проти піхоти. Коли ти йдеш в зеленці, в густій траві, і там просто розкидані міни протипіхотні. І тобі треба дуже обережно йти і спробувати не підірватись, виконати задачу. Це дуже непроста, <laughs> непрості зараз битви відбуваються, тому не треба швидких прямо успіхів чекати.
От така інтенсивність боїв, така складність під час просування, і вже майже півтора року повномасштабна війна триває. Чи відчувається втома от в тебе і в твоїх побратимів?
Так, часом дуже навіть відчувається втома, і тому що от навіть коли ми не в бою, ми вийшли зі штурмів, наприклад, ми умова там в Костянтинівці чи в Краматорську, ну ми не можемо бути у безпеці. Я нещодавно був в кав'ярні, яку розтрощила ракета просто. Ми сидимо в квартирах, які щодня обстрілюють артилерією і ракетами при фронтовому місті. Тобто ми весь час під час, ми, ми весь час знаходимося в стані стресу, навіть коли ми в так званому відпочинку. Тому, звісно, люди дуже втомлюються. А, ну, людський ресурс, він виснажується, і психічний в тому числі. Але ми, ну, ми не можемо просто взяти там і скласти руки і піти додому відпочивати, чи там в Європу поїхати, там втікти. Тому ми продовжуємо свою справу, сподіваючись, звісно, що а, командування, ну, впевнені в тому, що командування знає, що робить, зберігаючи там якісь резерви, чекаючи контрнаступу і так далі. Тобто зараз ми просто тупо робимо свою роботу, знаючи, що, ну, ми ризикуємо всім при кожному штурмі.
Так, я глядачам нагадаю, от, Рома, цей удар по Краматорську, про який ти говориш, це було двадцять сьомого червня, тоді російська ракета поцілила прямісінько, я так розумію, посеред містю міста Краматорськ, і серед тих людей, які були в одному із закладів, був Роман зі своїми друзями і просто також стали постраждалими як в якості цивільних людей від чергової російської атаки. Тому дійсно прифронтові міста, вони кожен день в небезпеці, мабуть, трішки менше, ніж військові, які перебувають на передовій, але все ж таки рівень небезпеки просто шалений.
Рома, дуже дякую, що ти знайшов час доєднатися до прямого етеру, розповісти ось так щиро і по-справжньому, що відбувається на Бахмутському напрямку, що відчувають військові, про те, наскільки складно звільняти територію України і про те, що не потрібно очікувати якогось чарівного дня, що все отак просто звільниться. Це важка робота наших військових, за що ми вам уклінно вдячні, кожному і кожній, хто так потужно і мужньо захищає незалежність України. Рома, будемо раді бачити тебе ще в етері Апостроф ТВ. Нагадаю, Роман Трохимець, позивний «Брейк», військовослужбовець Зе Ес У та снайпер третьої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.